Вітаю. З приходом до Трампа в Америці розпочались такі процеси, знаєте, які називаю животворящі. Я думаю, що в Україні буде також незабаром оці животворящі процеси. Ну, правда, якщо ви не оберете Залужного. Бо якщо оберете Залужного, буде оце все те ж саме, абсолютно ще тільки гірше. Ну, то ладно. Але в Америці мені подобається. Те, що зараз відбувається, це як, знаєте, як жива водичка на деяких людей, процесів і так далі. І я а, не хочу нічого говорити. Ну, Дональд Трамп в своїй інаугураційній промові спеціально так зупинився на людях, які проживали в Лас-Вегасі. Там вони без будинків, сказав Трамп. І він, ну, вони тепер прям безхатченки. Знаючи, хто там проживає і як вони відносились до Трампа, я думаю, що багато з них напряглись взагалі. Чому Трамп так за них турбується, чому Трамп говорить про їхнє майно і чому його взагалі турбує їхнє життя? Адже а, саме на ресурсах, пов'язаних з його адміністрацією, з'являються доволі цікаві пости. І я також їх інколи перепощую, те, що стосується України. Так що, хто ще не підписався на мій ресурс в Х, будь ласка, він є в описі цього каналу. Я вам дуже раджу. Ми там а, маємо верифікований профіль, тому не помилитесь. І ось, а, на каналі Джі Ді Венса, ви знаєте, хто це такий, інколи публікуються такі новини. Ну, ставиться фотографія, наприклад, Білла Гейтса, і питається взагалі yes or no? І американці там клепають. До речі, там з'явився і а, Володимир Зеленський. Правда, не на Джі Ді Венсі, на іншому каналі, але це теж канал пов'язаний або з дітьми а, Дональда Трампа, або з адміністрацією Дональда Трампа, або з Ілоном Маском, або з іншими людьми, які сьогодні, сьогодні священною водичкою животворящою оприскують а, демократичну а, поросль <laughs> американського суспільства. До речі, там і Сорос, також відомий вам, і теж, теж там запитують, є в мене в іксі, підіть подивіться. Вони також і Володимира Зеленського поставили фото, але там не за Володимира Зеленського, а чи підтримувати Україну. До речі, це ті, хто вважають і вірять в те, що американці всі прямо живуть Україною. І от Дональд Трамп прям став президентом, тому що пообіцяв зупинити війну в Україні. Ви підіть і подивіться, як прихильники Дональда Трампа взагалі в цілому відносяться до підтримки України, до необхідності підтримки України і що вони пишуть там. Ну, така історія. Тому доволі цікаво. Я з задоволенням спостерігаю за тим, що там відбувається, і вам раджу, не засідайте на єдиному марафоні, не засідайте на тих експертах, псевдоекспертах, які з ефіра в ефір ходять і несуть нісенітниці. Причому я сьогодні он, включив один канал. Ви знаєте, прям, прям щось відбувається з людьми, прям, прямо, ну, оживають, Як там було? Поднимите мне веки. Півроку тому назад розповідали всяку фігню про Дональда Трампа, про його ініціативи. А сьогодні подивіться, Трамп – це надія України, та Трамп зможе, та Трамп переможе. Ребята, а що з вами? Гніть свою лінію, вас же не будуть поважати, якщо ви отакі. От подивіться на Дональда Трампа. Він нахилив голову і працював, працював, працював. Ви записував ролики в Тіктоці, до речі, які Байден намагався заборонити, Тікток. Суди в нього були, пересуди, стріляли в Трампа і так далі. Але він схилив голову, зібрав е, біля себе людей, які йому вірили. В е, американському іксі пишуть про те, що в американському частині ікса пишуть про те, що прихильники, от команда Трампа, вони мають до нього прямо релігійну відданість, тому що Трамп дійсно несе в собі силу, Трамп несе в собі ідеї, і Трамп не здався. Так само і ми з вами. Ми з вами ніколи не здавалися. Ми завжди були на одному боці, боці правди, справедливості, об'єктивності. А ті, хто мімікрують на сто вісімдесят градусів, у вас немає майбутнього. І ніхто ніколи не забуде, що ви робили. До речі, на Джей Ді Венсі News з'явилась вже пост Арнольда Шварценеггера, який, Шварценеггера, який також, я вибачаюсь, якимось дивним чином реагував на ті події, які є. І там теж написано yes or no. І запитують українців. Це, до речі, те, що нам обіцяли в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Питати нас про все, що відбувається в Україні. Але нас не запитали ні при продажі землі, ні про легалізації чогось забороненого, ні про при податках, ні про введення воєнних станів, ні про мобілізації продовженню. Нас ні про що не запитали. Хоча обіцяли. Трамп запитує, і американці відповідають. Оце істинна демократія, оце свобода слова, оце відсутність, як Трамп сказав, урядової цензури. Я вітаю такі тенденції, я продовжую бути на боці Трампа. То американці, я вибачаюсь, українці дуже часто і багато мені приписували всякого лайна. То говорили, що я про Порошенковський, то Януковича, то Бойка, то Медведчука, то вже, вже мені пишуть, що я вже про, про Зеленський. А е, позавчора взагалі маячню написали, що я вже соросятко. Ребятоньки, ви не зрозуміли. Ви не зрозуміли. Мене оце все не цікавить, і я навіть не знаю деяких прізвищ, про які ви говорили. Канали якісь медведчуковські. Ви живете минулим. Я завжди був і залишаюсь на боці таких людей, як Трамп. Тому можете мене називати трампістом, якщо хочете. Я поділяю ті ідеї, які висловив Дональд Трамп. Я хочу, щоб Україна була отакою сильною, отакою відкритою країною, яка диктує свої правила, а не хамить, грубить і так далі. Поки інша частина українців, сміливих, воює.
І це потрібно конвертувати в нашу силу, в нашу мужність, потужність, позицію нашу на європейському континенті, а не ходить е, і розповідати про е, те, як ми перевідкриваємо дипломатію. Не потрібно цього робити. З цієї ситуації потрібно вийти і себе позиціонувати як самостійну країну, як незалежну країну, як суверенну країну, яка не ходить і не просить, щоб нам щось європейці імплементували в освіті, в науці, в фінансах, в економіці, в культурі, ла-ла-ла, бла-бла-бла. Ви ж подивіться, вся країна в якихось грантових програмах, грантових організаціях. Допомога фінансова Україні потрібна. Але коли це все у вигляді ось таких процесів, то, ну, так собі історія. Я ще розумію, коли це відбувається на рівні там університетів, освіти, десь щось іде, навчання якесь і так далі. Але коли на грантах сидить міністерство, яке займається там добробутом українців, ну, я вибачаюся, це не зовсім правильно. Ми повинні самі, якщо є якась платформа, яку можна впровадити, купіть її, впровадьте. Для чого залазить в гранти, для чого залазити в залежності? І от Дональд Трамп сказав, що, що Америка повинна бути сильною, Америка повинна диктувати правила, і Америка буде це робити. І ми це будемо робити. Але для цього нам потрібно забути там Медведчуківський, Порошенковський, про, про Зеленський, про той, про сьой. Ти сидиш, дивишся, думаєш, боже, в якому середньовіччі перебувають наші люди. А це все тому, що ми з вами заживемо в закритому суспільстві. І я бачу, як люди пишуть там, та нічого, закриють Телеграм, я буду в Інстаграмі, закриють Інстаграм, я буду в Ватсапі. Ребята, ви розумієте, що ви не сучасні? У вас хочуть забрати свободу, а ви її не цінуєте. Для вас свобода – це пшик. Ну, закриють те, я буду тут. Та не проблема в платформі, яку закривають, а проблема в тому, що рот закривають, вам закривають платформу. Люди, які не мають на це жодного права. Але правда завжди перемагає. І потім з'являються пости на Джей Ді Венс з фотографією людьми, і там стоїть Yes or no. <laughs> Підписуйтесь, не забувайте. X, Telegram, YouTube. Ми працюємо для вас. Ми працюємо для вас. У нас невелика команда, але ми завжди були на боці потужної, сильної України, яка не просить, а яка ставить умови.